План, реально дається їм план, що в місяць стільки-то мобілізувати. А важелів виконати це в них нема. Вони, вони не мають, ні сил, не мають права застосовувати силу, не, не, вони беззбройні ходять, дістають часто, на них напади роблять і все. Тобто вони є беззахисні в, в реальному. І якщо хтось не витримує, а реально то неможливо витримати, людина, яка була на війні і тепер служить, наприклад, в воєнкоматі, і коли йому хамлять якісь, ну, негідники, коли його там, в нього не витримують нервів, він деколи там застосовує силу, силу, то потім влада замість того, щоб ну, якимось чином виправдати цю ситуацію, вони роблять винним в кінцевому результаті працівників воєнкоматів. Ну, так, треба дати повноваження, треба дати можливість, в тому числі застосовувати фізичну силу до ухилянта, заборонити будь-які фізичні дії до військовослужбовця, який віднесе свої, як це так може бути? Хто має право руки? Та стріляти треба дати право. Стріляти, бо він, це є напад на військовослужбовця під час виконання його обов'язків, під час війни. Нема що бавитися. Ну, от. Але ні, ні, потім влада, а то не ми, то він такий поганий і, і, і все. Тобто, знову ж таки, влада підставляє, підставляє тих людей. І от, от в чому, в чому є проблема.